Вітаю, друзі! Чи любите ви так читати книги, як я? І щоразу, беручи до рук новий витвір літератури, я розумію, що до кожної книжки мені хочеться створити окрему закладинку. І я пропоную сьогодні за допомогою акварельного паперу твердішого, акварельних фарб, пензля та води створити чудову закладинку для нової книжки. Я думаю, для вас не складе жодних перепон повторити за мною цей легкий квітковий візерунок. Отже, необхідно для роботи вода, ви це завжди знаєте, з акварельними фарбами аква. Акварель – це від слова аква, водичка. Так, змочуємо всі фарби, знову ж таки, щоб їх можна було легко брати. Так. І без допомоги олівця ми з вами відразу будемо робити малюнок. Отже, для початку подивимося на мій пензель. Він має тонке закінчення, гостре таке. І подивіться, ось тут стоїть цифра 1. Це означає, що мій пензлик одиничка. Це величина самої шерсті, якою ми з вами будемо працювати. Отже, одиничкою я набираю салатову фарбу. Так. І так, салатову і на кінчик темно-зелений. І знизу, не від самого низу, а трошки відступи, промальовую 3 стебла. Так. Далі я набираю фарбу і промальовую листочки. У нас тоненькі від кожного стебла, яке у нас вже промальоване в різних напрямках, від стебла, але от робимо букетом таким. Тепер дивимося на стеблі, де у нас листочок прикріплюється, буде потовщення. Так, де От стебло і листочок. Тут робимо маленьку таку ніби цибулинку, чіпляємо потовщення від стебла до листочка. Так, дивимося, де нам ще необхідно. Так, і можна деякі листя зробити об'ємнішим. Так. Так, дивимося, де нам хочеться ще допрацювати. На кінчиках гілочок, стебел ми робимо чашелисники такі от трикутничками. Так, і на самому стеблі також декілька, де у нас будуть квіти. Принаймні ті, що ми будемо з вами бачити. Так. А тепер мию пензля. Ви чуєте, так? Добре промиваю пензля, струшую зайву воду і набираю. Далі квіти будуть в мене рожеві, фіолетові. Набираю рожевий. Так, і примокуванням пензля далі беру фіолетовий, я промальовую квіти. Так, примокую, мию, знов набираю рожевий від початку. Бачимо, робимо переходи від рожевого, вкраплюємо фіолетовий. Так, повернути. Так. Примокуємо. Так. Дивимося, де нам хочеться, щоб у нас зацвіли квітки. Там робимо примокування. Так.
Повертаємо пензлик в різні сторони. От. Ось тут у нас вийшло дуже рожеве, можна додати фіолетову. Передивіться уважно, де можна ще поправити. Так. А тепер набираю на кінчик фіолетової фарби і над пелюсточками ставлю тоненькі крапочки, ніби пилок для декоративності, об'єму самої роботи. Так. Кінчиком, кінчиком вчимось малювати. Є. Тепер я беру жовтого і біля зеленого, для вже у нас зелений підсох, де-не-де промальовую листочки для, бачите, стають зовсім по-іншому, робота починає проглядати. Так, не зачіпаємо фіолетовий, щоб не розтікся. Так, є. І малюємо бджілку. Ось тут у нас є в куточку місце. Подивіться, де у вас є місце. Так, кругленьку. Хай підсихає, щоб зробити. Так. От. Далі ніжно-блакитні крильця, але більше води. І не торкаємося до жовтого, щоб не стеклося. Так. Є. І якщо бачимо, що нам треба блакитного до нашої роботи, щоб об'єднувалося композиційно, додаємо блакитного. Так. Раз є тут блакитний, то його треба підтримати і на квітах. Ось, бачимо. І коли у нас жовтий підсохне, ми дуже-дуже ніжненько, ну, зараз в мене вологе, я розумію, що воно розтічеться, ну, але от крапочкою можна зробити бджілці Так, мию пензля. Так, і покажу вам саму роботу. Ось так просто, без використання олівця, ми зробили з вами гарну закладинку з рослинним орнаментом і декором. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.